12 квітня міський голова Сергій Кузьменко провів черговий прямий телефонний зв'язок із Олександрійцями. Містяни зверталися щодо нарахування оплати за теплопостачання, у під'їздах багатоповерхівок, ремонту доріг, видалення аварійного дерева, санітарного стану і благоустрою вулиць міста. Також телефонували з питань отримання, матеріальної допомоги на лікування, призначення соціального працівника для людини з особливими потребами та поліпшення житлових умов людей. На засіданні адмінкомісії 12 квітня прийняли рішення про стягнення штрафів із порушників на загальну суму 13 тисяч гривень. Члени комісії розглянули 29 протоколів, складених працівниками муніципальної безпеки міськради та нацполіції. В більшості протиправні дії громадян стосувалися порушення правил благоустрою, недотримання правил утримання котів і собак, порушення правил торгівлі на ринках, торгівлі алкогольними напоями йдеться на сторінці міськради. В Олександрії взялися за дерусифікацію реклами носіїв, спеціалісти управління захисту споживачів та контролю за регульованими цінами Держпродспоживслужби Кіровоградщини здійснили моніторинг зовнішньої реклами в місті та виявили непоодинокі випадки використання російської мови на реклами носіях, що є порушенням вимог чинного законодавства. За результатами обстежень, на вісім суб'єктів підприємницької діяльності склали протоколи про адмінпорушення. Моніторинг триває, повідомляють на сторінці Держпродспоживслужби вівторка і щосереди в Олександрійській міській бібліотеці надають соціальну та юридичну допомогу переселенцям. Під час останньої зустрічі 11 квітня за консультацією до юристки, представниця громадської організації 10 квітня Галини Клочко, звернулися вимушено переміщені особи з питаннями, відновлення втрачених документів, невиплати допомоги на проживання, встановлення факту смерті на території бойових дій. Олександрійські бібліотекарі під час Великоднього роздоля продавали сувеніри, виготовлені власноруч. Частина виробів залишилася. Зараз вони виставлені на виставці продажу в Центральній міській бібліотеці. Вартість лоту від 50 гривень. Всі кошти підуть на ЗСУ. В асортименті патріотичні броші та брилоки, екоторбинки, великодні писанки та інші тематичні вироби повідомили бібліотекарі. Вісім команд школярів закладів освіти Приютівської громади визначали, хто сильніший та спритніший під час фестивалю Козацький гарт. Всеукраїнський фізкультурно-патріотичний фестиваль Козацький гарт є традиційним спортивним святом серед учнівської молоді. Команди брали участь у човниковому бігові, стрибали в довжину та через какалку, а також перетягували канат. Перше місце вибрала команда Войнівського ліцею, друге Протопопівського, третє Закосівським ліцеєм. Команда Войнівського ліцею 15 квітня візьме участь в обласному етапі фестивалю. У п'ятницю, 14 квітня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс 9, в день 12 градусів тепла. Атмосферний тиск 747 мм ртутного стовпчика. Вітер північний 4 метри на секунду.